Українці риють окопи руками, а Банкова тим часом планує експортувати дрони. Надлишок у нас хіба в дурості та піарі, а не в зброї. У воюючій країні є надлишкова зброя. Понад мільйон дронів і систем РЕБ залишилися без державних контрактів. Вчора армія жебракувала за кожен еф пі ві, а сьогодні Банкова малює бізнес-плани для Африки. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Коли влада починає бачити надлишок там, де фронт бачить дірки, це вже не економіка, а чорний гумор. Українці риють окопи руками, а Банкова тим часом планує експортувати дрони. Надлишок, кажете. Надлишок у нас хіба в дурості та піарі, а не в зброї. І ця небезпечна логіка може коштувати нам дуже-дуже дорого. Надлишок по-банківськи. Володимир Зеленський після ставки заявив, мовляв, Україна готова експортувати зброю до США, Європи, Близького Сходу і Африки. І головним аргументом став той самий термін – надлишкову зброю. У воюючій країні є надлишкова зброя? Ви серйозно? Нагадати, що це слово у нас було модним до дві тисячі чотирнадцятого року, коли надлишковим називали склади армії, які потім вибухали чи зникали через пожежу від недопалка. Землі продавали, танки списували, протиповітряну оборону різали на метал. Літаки продавали, різали. Тепер, виходить, надлишок знову знайшовся. Звідки мільйон дронів? Сценарій вартий абсурдистського театру. Виконавча директорка об'єднання «Технологічні сили України» Катерина Михалко, теж вундеркіндерка, талановита, майже як Сметанін, розповідає, що приватні виробники підрахували у дві тисячі двадцять четвертому році понад мільйон дронів і систем РЕБ залишилися без державних контрактів. І ось цитата. Це і є надлишок. Вибачте, але надлишок чого? Готових дронів на складах? Ні, це просто арифметика бажань. Виробник каже, що міг би зробити, якби дали грошей. А оскільки грошей не дали, то цей мільйон існує лише в презентаціях, але не в руках військових.
Фронт кричить: дайте дрони. А тепер про реальність. Андрій Білецький каже, що утримати лише п'ятдесят два кілометри фронту потрібно п'ять-шість тисяч дронів. Це п'ять відсотків від загальної лінії. Отже, на всю лінію щодня, уважно, щодня треба від ста до ста двадцяти тисяч дронів. З огляду на втрати і потреби в поповненні, виходить три-чотири мільйони дронів на рік. Щодня тридцять-сорок тисяч дронів. Це не мої цифри, це математика війни. Зеленський же визнав, що для перехоплення російських атак потрібно від п'ятисот до тисячі шестисот дронів перехоплювачів щодня. Так це тільки протиповітряних дронів-перехоплювачів. А в нас же є на землі скільки дій. І водночас влада говорить про експорт. Саркастичний парадокс. Вчора армія жебракувала за кожен еф пі ві, а сьогодні Банкова малює бізнес-плани для Африки. По-перше, треба думати, як стіну дронів разом з європейськими партнерами вибудовувати, а не думати, як в Африку продати дрони. Тут виникла абсолютно нова реальність, коли про торги з африканськими країнами навіть не може бути мови. Тому що до наших партнерів і донорів залітають російські дрони. І та операція «Східний страж», вона повинна реалізуватися в тому числі і на здобутках українських зброярів. Але що? Банкова хоче кудись продавати зброю. Так чекайте, а скільки зброї взагалі, в тому числі і безпілотників, виробляється в нас у партнерських країнах? Це перше. А друге, а чому, коли ви націлилися продавати зброю, ви не почули свого ж ревного кліврета Стерненка, який сказав, що до п'ятдесяти відсотків дронів, які закупило Міністерство оборони, взагалі не кондиційні. Тобто, з одного боку, ця зірка е- збройної індустрії Катерина Михалко розповідає про мільйон дронів, який десь там не проданий лишився. Так його, його просто не викупила держава. Але ж можна тоді вибудовувати якісь системи, коли б хоча б волонтери викуповували. Але от питання. Така, якщо ви збираєтесь продавати дрони, то який сенс волонтерам збирати на нашу армію дрони, коли ви виробляєте дрони? Ви ж виробляєте дрони і хочете їх експортувати. Ви часом голівкою не той не, не вдарилися ніде.
Законтрактований надлишковий. На двадцять п'ятий рік Міноборони з Мінцифрою законтрактувало сто п'ятдесят п'ять тисяч безпілотників на суму тридцять два мільярди гривень. Сумарно на два роки одну цілу вісім десятих мільйона. Це навіть не половина реальної потреби. Мова йде про чотири мільйони на рік дронів. І тут влада раптом знаходить надлишки. Які надлишки? Це якби пожежники замість гасити будинок заявили, що у вас є надлишок води, давайте продавати її в пляшках. Або приїхали пожежники на пожежу і кажуть, купіть у нас воду, щоб, щоб ми могли загасити ваш будинок. Це якась така каламуть, чесно кажучи. Я розумію, що в оточенні банку Зеленського вже визріло кілька збройних магнатів, і я думаю, що ну, мультимільйонерів це точно. Ну, але ж всякому цинізму є межа. Піар замість системи. Насправді вся ця риторика про надлишки для експорту не більше, ніж політичний піар. Бо експорт зброї – це не базар. Угоди потребують сертифікації, логістики, дозволів, міжнародних перемовин, врешті-решт сервісного супроводу продукції. Це місяці, а то й роки. А фронту дрони потрібні сьогодні і на вчора, і в, просто в безмежних обсягах. Армія не може чекати, поки Міндіч із Зеленським відкриють платформу в Африці. Бо поки там готуватимуть презентації під Бахмутом чи на Запоріжжі, знову піде в атаку, хтось піде в атаку з Мавіком, купленим волонтерами. Головний лобіст не фронт, а бізнес. Згадати не, здогадатися не важко. Головний двигун цієї ідеї – Міндіч і його технологічні сили України. Контракти, комісії, експортні платформи – от і всі мотиви. Бо коли армії бракує сорок тисяч дронів щодня, розмови про надлишок виглядають не просто блюзнірством, а диверсією, дією проти власних збройних сил. Хибний партнер, сигнал партнерам. Є ще одна небезпека. Коли Україна говорить про надлишкову зброю, це створює фатальне враження у союзників. А навіщо давати більше допомоги, коли у них своє надлишкове? Це підриває дипломатичні аргументи і шкодить репутації. Краще було б чесно сказати, є резерв виробничих потужностей, але бракує передоплати. А не розповідати казки про мільйони надлишкових дронів, яких ніхто ніколи не бачив. До речі, а чи є в нас повністю замкнутий цикл виробництва комплектуючих? Щоб ми не залежали на якихось контролерах чи ще на чомусь від Китаю. Отож, Ну і замість висновку гірка іронія. Фронт просить дрони на позавчора. А влада планує їх експортувати на післязавтра. Держава знову плутає Excel-таблиці з реальною війною. Це не логіка управління, а логіка заробітку на крові. Ми вже бачили, як продавали надлишкову техніку до дві тисячі чотирнадцятого, а потім відбудовували армію з нуля. Але ж та надлишкова техніка була не віртуальна, а реальна. А цю техніку, яку вони збираються продавати, ще треба виробити. Тобто, очевидно, що треба інвестувати в виробничі площі, в виробничі потужності, в, в, в роботи виробничі і тому подібне. Тож, що? Ризикуємо повторити ту ж саму помилку, тільки вже посеред найтяжчої війни двадцять першого століття. Надлишки дронів, кажете. Та єдиний справжній надлишок в Україні сьогодні – це надлишок цинізму у владі. Війна – це не біржа і не шоу-кейс для експорту. Це кожен день, де одна пропущена партія безпілотників означає десятки загиблих наших воїнів. У нас немає зайвого. У нас величезні втрачені території. Про які зайві чи надлишки зброї говорять на Банковій? У нас є армія, яка тримає фронт ціною життів бійців. А можна було ціною втрачених дронів тримати фронт, правда ж? І якщо хтось цього не розуміє, значить у нього надлишок не зброї, а підлості по відношенню до нашої єдиної державної опори Збройних сил України. Навіть якщо ти числишся верховним головнокомандувачем, це не означає, що ти можеш розкидатися життям своїх солдатів. Запам'ятайте це, пане Зеленський. А ми дякуємо Збройним силам за стійкість і державницьку позицію.